Життя з вірою у перемогу – таку назву має персональна виставка картин військовослужбовця Володимира Симанишина.
Володимир. У мене зараз проходить виставка в краєзнавчому музеї. Тут представлена двадцять одна моя робота. Всі я виконав їх сам в різний період, в різний час, різними техніками.
Слова підтримки у книзі побажань для Володимира написала президентка громадської організації «Партнерство» Наталія Овсейко.
Закликаю вас писати побажання автору, бо він вартий найкращих слів, і це йому теж треба десь надихатися. А оці побажання дають можливість і мотивацію для роботи. Дуже радіємо з того, що йому вдалося свою персональну виставку організувати. І дуже сподіваємося на це, що це тільки початок, і він в своїй творчості буде розвиватися, надихати інших людей.
Володимир Симанишин на фронт пішов добровольцем. У липні дві тисячі двадцять третього року на передовій чоловік втратив дві руки. Проходив реабілітацію в Дніпрі, Тернополі та Києві, розповідає мама бійця Надія Симанишин. Каже, першу картину, яку намалював, були маки.
В нього було дуже здивування, що така вийшла в нього картина, коли він ніколи не малював. Слідуючі рази він вже чекав, що коли прийде Олена і коли знову буде малювати. Я старалася допомагати йому. Коли він малював, воно мені відкривало нові можливості, і він розумів, що він може чимось займатися. Бо до того в нього дуже був тяжкий стан, він не розумів, в нього дуже було багато, він машину водив, а він розумів, що без рук він того не зможе. І коли він почав малювати, в нього з'явилася якась надія.
Володимир Симанишин розповідає, коли був на реабілітації в Тернополі, намалював чотири картини. Це були пейзажі.
Техніки різні, в принципі, всі картини переважно намальовані акрилом. Старався навіть навчитися такого простого живопису, можливо, десь навіть часом елементарного по деяких картинах можна побачити, якийсь, можливо, навіть можна такий авантюризм якийсь дитячий. Фактично сказати, якось найулюбленіші немає таких, мабуть, найвизначніші, можу сказати, це була, мабуть, оця перша робота, де саме намальований хрест як символ смерті і воскресіння. І, мабуть, оці останні, це був портрет мами і оця картина, яку мене також надихнула одна людина намалювати саме про перебіг війни і про наслідки, які в ній є.
Тут у тернопільських лікарнях він написав чотири картини.
Керівниця громадської організації «Воїни світла Рубіжне» Олена Хмельницька розповіла, що займається арт-терапією із військовослужбовцями, які проходять реабілітацію.
Потім ми зараз намагаємося допомагати хлопцям повернутися до мирного життя. Допомагаємо, перевчаємо, якщо втрачає праву кінцівку, користуватися лівою, з лівої на правою. І взагалі малювання допомагає психологічно хлопцям, психологічно розвантажитися. Я бачила, що у цього хлопця є такий справжній стержень, що цей хлопець дійсно не здасться. І я тоді звернулася до нього з проханням допомагати витягувати інших хлопців із такого тяжкого психологічного стану, щоб він власним прикладом показав, що життя не зупиняється, що можна знайти себе у мирному житті.
У Тернополі виставка триватиме два тижні. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.